Свій до свого по своє. Понад місяць тому за підтримки уряду започатковано проєкт «Національний кешбек». Державна програма передбачає повернення частини коштів за придбаний товар вітчизняного виробництва. До ініціативи вже долучився 41 виробник регіону. Молочка, кондитерка та бакалія. Очі розбігаються від розмаїття вітчизняної продукції. Чимало такої вироблено на Черкащині. Віднедавна, купуючи своє, частину витрачених коштів можна повернути. Такий алгоритм працює завдяки додатку «Національний кешбек». Дмитро вирішив скористатися цією можливістю і не шкодує.
В Приват24 я зареєстрував собі картку національного кешбека і вже користуюсь. Зараз з'явилася додаткова мотивація купувати, скажімо так, місцеве. Для загалом людей, які звикли заощаджувати, думаю, дуже актуально. Якщо суміщати кілька бонусних програм, купувати товари зі знижками, то можна заощадити велику купу грошей.
Серед українських виробників, які долучилися до програми, понад 40 черкаських. Представники одного з таких підприємств кажуть, це можливість збільшити обсяги виробництва та реалізації продукції всередині країни, а споживача не залишити без необхідних товарів.
За рахунок об'єму реалізації у нас і збільшується і прибуток, робочі місця, ну і в цілому взагалі, тобто підприємство розвивається і нові продукти будемо розвивати. Якщо взяти навіть на початку війни, так, то люди стикнулися навіть з тим, що імпорт пропав, тому що в нас не було ввозу продукції. А наша продукція, ми з заводу не зупинявся ні на хвилину з початку війни. І попит був зріс суттєво. Ну, от потім він зараз стабілізувався. Тому за дану програму ми розраховуємо, що попит знову буде тільки наростати і розвивати наше виробництво.
Зі слів керівництва торговельної мережі, яка долучилася до державної програми, національний кешбек дозволить не лише зекономити, а й підтримати економіку. Це також внесок у перемогу України над агресором.
Ми вважаємо, що розвиток цієї програми приведе до збільшення обсягів продажів і виробництва продукції в Україні. Відповідно, і податки до держави будуть потрапляти в більшому розмірі. Ну і ми зможемо протистояти нашій агресії, яку нам сусід нав'язав уже більше 3 років.
Близько місяця програму «Національний кешбек» тестували. І з 11 жовтня проєкт повноцінно працює. Його ідея – усі в плюсі, коли купують українське, каже очільник області Ігор Табурець.
Український споживач отримує бонус. Ми знаємо, що це саме кешбек у вигляді 10%. Це в принципі те, що можна витратити на комунальні послуги, можна витратити на медичні послуги, можна також донатити на ЗСУ, можна купувати військові облігації. Обмежено, звісно, 3 тисячами гривень на місяць. Ну, я думаю, цього досить достатньо для посереднього споживача, який купує саме українську продукцію.
Окрім підприємств харчової промисловості регіону, до програми долучилися АЗС, мережі аптек та роздрібної торгівлі. Додатися до переліку учасників національного кешбеку можна через застосунок «Дія». Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».